Я хочу сказати, що ну, якось пройшов час, і ми вже це сприймаємо як даність, да, що нібито на тих територіях, де в нас сьогодні ростуть ліси, можна давати земельні ділянки.
Не роздані всі, вже
Так ось, я хочу сказати, що вони надаються на підставі незаконно прийнятого в 2002 році рішення про переведення земель лісового фонду в категорію житлової та громадської забудови, тому що місто Ірпінь, так само як Ворзель, як і Буча, це були курортні міста, міста в лісі, і всі ліси, які були у нас тут, вони мали категорію лісів першої групи, які не можуть надаватися у приватну власність. І я думаю, що потрібно піднімати питання про скасування цього рішення. Да, воно вже піднімалося в 2004 році, коли губернатором Київської області став Жовтяк Євген Дмитрович. Я була головою комісії з питань дотримання земельного лісового законодавства в Київській області. Ми підготували відповідний позов судовий, який був поданий до господарського суду. Чому до господарського? Тому що була передісторія, відповідний позов за тиском громадськості був поданий Ірпінською прокуратурою. Прокуратура була куплена, доказів не надала, Ірпінський суд відмовив в задоволенні позову. Не надала вона доказів, що це ліси першої групи. А он спеціаліст, який знає, що це дійсно ліси
Все життя були, навіть перші, це лісопаркові ліси були, рекреаційні.
Документи у громадськості були документи, які це підтверджували. Ми просили, щоб нас долучили третьою стороною до суду, щоб ми могли надати ці документи. Нам відмовили, а прокуратура їх не надала. Тоді, коли губернатором став Жовтяк, ми підготували такий позов від облдержадміністрації в господарський суд. Значить, що відбувалося в суді? Відбувалися страшні речі. Значить, спочатку затягувався розгляд справи, потім в суддихи, яка мала розглядати, була істерика, потім вона відмовляється від розгляду справи. Справу бере до себе заступник голови суду, який теж довго затягує, потім відмовляється від ведення справи. Тобто ви розумієте, який був тиск на суд?
Суд присяжних.
На суд. Тоді він відмовляється і каже, оскільки справа дуже складна, справу буде розглядати колегія. Значить, яке рішення приймає колегія? Колегія приймає взагалі безпрецедентне рішення, значить, закрити провадження по справі в зв'язку з тим, що уже за предметом позову, за цими ж самими сторонами прийнято рішення в Ірпінському міському суді. Значить, коли представник облдержадміністрації, юрист, почула це рішення, в неї поїхала криша, вона вибігла в приміщення суду і почала бігати і кричати: «Всім построїться, тільки що суд прийняв рішення, що я прокуратура».